Сьогодні хотілося поговорити про е, попереджувальний знак, відповідно, залізничний переїзд зі шлагбаумом. Тобто, коли ми бачимо відповідно знак один двадцять сім, е, ми маємо розуміти, що попереду у нас знаходиться залізничний переїзд зі шлагбаумом. Тобто на даному переїзді, відповідно, буде розмітка, встановлений шлагбаум, а також звукова та е, світлова сигналізація. Е, ну, ось в даному випадку у нас наглядно продемонстровано даний залізничний переїзд, який зі-, буде зі шлагбаумом. Також у нас є знак один двадцять вісім, залізничний з-, переїзд без шлагбауну, тобто ми під'їжджатимемо до залізничного, а, переїзду, який буде без шлагбауну. В цьому випадку тут навіть може не бути ні шлагбауну, ні звукової, ні світлової сигналізації, а також може бути відсутня, а, відповідно розмітка. В такому випадку, м, якщо навіть немає у нас ні стоп-лінії, ні розмітки, е, не ближче, ніж за десять метрів маємо зупинитись перед залізничним переїздом від першої залізничної колії, а також, відповідно, якщо у нас немає розмітки на дорожньому полотні, тоді в один ряд, е, маємо встановлювати. Навіть якщо дорожнє полотно дозволяє в два і в три ряди, тільки один ряд якомога правіше. Е, у нас також є позначення в один двадцять дев'ять, одноколійка, е, тобто це буде одна колія, так, е, багатоколійка, багато колій, так, е, відповідно. І також у нас є знаки наближення до залізничного переїзду. Е, чому вони є важливими, особливо перед залізничним переїздом, коли під'їжджаємо, тому що знак один тридцять один, е, відповідно, там де три червоних косих, це означає, що він буде встановлений за сто п'ятдесят, е, за триста метрів, перший знак. Е, далі, відповідно, один тридцять один два встановлюється за сто метрів. Чим цікавий нам цей знак? Тому що якщо ми збираємося обігнати, е, транспортний засіб перед залізничним переїздом, то даний маневр має закінчитись саме перед цим знаком, тобто за сто метрів. І далі, відповідно, знак один тридцять один три, е, встановлюється за п'ятдесят метрів перед залізничним переїздом. Е, чим він для нас цікавий? Тим, що, відповідно, якщо ми хочемо зробити, е, з-, остановку, так, вона має з-, виконуватись не ближче, ніж за п'ятдесят метрів. Зупинка дозволена не ближче, ніж за десять метрів, а от саме стоянка має виконуватись не ближче, ніж за п'ятдесят, за п'ятдесят метрів перед залізничним переїздом. Е, відповідно, обгін після проїзду залізничного переїзду дозволяється відразу, якщо про це дозволяє, е, ситуація, тобто розмітка і, відповідно, відсутність зустрічного транспортного засобу. Е, стоянка так само, відповідно, після проїзду так само виконується, як і до.